Опречиста Богородице, перед Всемилостивим і Всемогутнім Богом будь речницею нашої подяки за щедрі благодаті, якими Він обдаровує наш край, нашої покути за гріхи народу та нашої жертви, випроси у нього благословення для досягнення миру, злагоди та порозуміння заради Твого заступництва, нехай Він благословить зусилля у справі єдності Християн. В ім'я Господнього Завіту, щоб усі були одно, нехай Він милостиво погляне на свою церкву, даруючи їй повну свободу і благодать багатьох святих покликань до священства і чернечого життя, нехай Він благословить державну владу в її турботах, про добробут народу, про його духовний розвиток і дотримання справедливості, нехай він піклується про наші сім'ї, щоб вони були міцні. Та вірні Богу, нехай Він обдарує дітей і молодь духовним, інтелектуальним та фізичним розвитком і вбереже їх від гріховної спокуси, нехай Він покаже заблуканим дорогу до навернення, нехай приведе невіруючих до пізнання істини, а грішників до покаяння, нехай змилосердиться над хворими і бідними, стражданими і нужденними, О, Пресвята Богородице. Покровителько землі української, до Твоєї милості звертаємось, прийми нашу молитву, будь із нами на шляхах віри, надії та любові, на Твоє прохання, нехай серця навернуться і запанує добро. Молися за нас, щоб ми, виконуючи волю Всевишнього, завжди наслідували Твій приклад, служіння Богові і ближньому. Амінь.